Останній лот нашого аукціону. Звільнення авантюристки Томи Назаренко з-під домашнього арешту. Ціна 2000 гривень. 2000 гривень. Раз! 2000 гривень. Два! 2000 гривень. Три! Ха-ха-ха!
Віра Адамівна, а чого це ви так рано? Що сталося?
У мене нічого. А от у вас, Тома, вже тиждень на ділянці коїться якась Содом і Гомора.
В якому сенсі?
Скажіть, ви пам'ятаєте нашу розмову під час вашого переїзду сюди?
Ну, більш-менш в загальних рисах.
Ну, звичайно. А між іншим, я вас попереджала, що вулиця у нас тиха, сусіди пристойні, і попросила вас не зіпсувати нашої атмосфери.
Ну,
Баранки гну! Вибачте. Поясніть мені, будь ласка, що у вас тут коїться? Ну, жодного спокійного дня немає. Ось. У понеділок на вашій ділянці відбулася страшна бійка між двома жінками, що живуть на сусідній вулиці. У четвер до вас завітав якийсь забулдига, а потім увечері під воротами влаштували розбірки доставщики піци. А вчора якась жінка матюкалася так, що в мене всі рослини зав'яли разом із моїми вухами. І це тільки основні моменти.
А звідки у вас такі подробиці? Ви що, слідкуєте за мною?
Я не слідкую. В мене навколо всього будинку камери. Доводиться бути свідком вашого бурхливого життя. Хоча це мені не доставляє жодного задоволення.
А я бачу, як вам не доставляє задоволення. Мабуть, сидите перед моніторами і дивитесь, як реаліті-шоу.
Та що ви таке кажете?
Я знаю, що я кажу. Якщо вам немає чим зайнятися, то слідкуйте за своїм чоловіком і дітьми.
За ними я вже слідкувала.
І що?
Чоловік пішов, а діти з'їхали.
Ну так воно й не дивно. Хто таке витримає? Ви не засмучуйтесь. Цю проблему можна пропрацювати.
Справді, Томочка, воно мені так заважає по життю.
Розумію. Я можу провести з вами кілька сеансів і позбавити вас цієї дурної звички. Я ж все-таки психолог.
Це так чудово, Томочка. Можем з понеділка, бо в мене на вихідних ще купа справ, тому до вас так раненько і забігла.
Я не знаю, що буде в понеділок.
А я можу передоплату внести. Місце забронювати.
2000?
Згодна. Зачекайте хвилинку, зараз швиденько принесу гроші.
Алло? Ізольдо Петрівно, це Тома. Пам'ятаєте, ми з вами у вівторок тур на Мальдіви обговорювали?
Привіт, Томочка. Ну, звичайно, пам'ятаю, я ще вчора чекала на твій дзвінок.
Вибачте, вчора я не була впевнена, що назбираю гроші, а сьогодні я вже можу його оплатити. Ви можете привезти мені тур, а я вам одразу віддам гроші.
Зможу, але тільки увечері. В мене зараз справи. Я тут з таким цікавим чоловіком познайомилась.
Ввечері вже буде пізно. Мені за кілька годин його подарувати треба. Це обов'язково.
Ой, що ж тоді робити? Я навіть не в місті зараз. А, придумала. Зараз я швиденько забронюю тур, надішлю документи до офісу і попрошу свою партнерку Клавдію Іванівну, щоб вона їх тобі роздрукувала і привезла. Гроші віддаш їй.
Я вас обожнюю.
Я тебе теж. Чекай, вона скоро приїде.
Гарного вам побачення.
Клавдія Іванівна, проходьте, сідайте. Хочете, я вас кавою пригощу?
Нет, Тома, спасибо большое. Я уже несколько чашек с утра выпила.
Добре.
Давайте быстренько решим наше дело, и я снова поеду в офис.
Добре.
Там через час будет куча клиентов.
Угу.
В будни, видите ли, у них работа, так они все в субботу-воскресенье приезжают.
Вибачте, що вам довелося до мене їхати. Просто в мене така ситуація, що я тимчасово не можу виходити за межі своєї ділянки.
Не волнуйтесь, я в курсе вашей ситуации, Изольда рассказала.
А.
Вот тур, проверьте все. Я так понимаю, для вас малейшие нюансы важны.
Так.
А я пока пересчитаю деньги.
Добре. Ось, будь ласка. Ну, все вірно. На 3 тижні, готель 5 зірок, переліт бізнес-класом. Ой, ультра all-inclusive з видом на океан. Не тур, а просто казка. Я б сама в такий мріяла поїхати.
Не переживайте, еще съездите. Главное, что ваша подруга будет счастлива. Всем бы таких друзей, как вы.
Угу.
Погодите, а тут не хватает 20 тысяч.
Як це? Тут 540 тисяч, як ми й домовлялися з Ізольдою Петрівною.
Так нужно 560. Посмотрите финальную сумму.
560? Ви що, мене на 20 тисяч хочете кинути? Ми з Ізольдою Петрівною так не домовлялися, я від неї взагалі такого не очікувала.
Тома, успокойтесь. Никто обманывать вас не собирается. Стоимость тура всегда идет в долларах. В скобках, видите, указана сумма в валюте. За эти дни он чуть-чуть вырос. Отсюда и разница 20 тысяч.
Нічого собі, чуть-чуть? То це ж катастрофа!
Но не преувеличивайте. Вы живете в таком роскошном доме, в солидном коттеджном городке. Покупаете такой дорогой тур для подруги. Разве сложно найти эти копейки? Да у вас, я уверена, коммуналка стоит дороже.
Та я ледь гроші нашкрябала на цей тур! Щоб ці Мальдіви, блін, цунамі накрило нахрін!
Тома, вы чего? Ну, может, позвоните подруге и объясните ситуацию? Неужели она не пойдет вам навстречу?
Та ця курва тільки й чекає, щоб закрити мене до буцигарні. Їй тільки дай привід хоч якийсь. Тварюка, змія, кобра! Ух!
Ого!
Давайте поступим так. Я поеду в офис, а вы пока успокоитесь, подумаете и как найдете решение, подъезжайте с деньгами за документами.
Дякую. Алло, сеструнь, ну це просто катастрофа якась. Я тебе прошу дуже, приїдь до мене зараз, будь ласка. Ну, це просто прокляття якесь. З такими проблемами дістати гроші. За кілька днів заробити стільки, скільки я за місяць заробляю. І все одно двадцятки не вистачає. Блін, як у страшному сні, коли ти когось наздогнати хочеш, а не можеш. Том, ну має ж бути якийсь вихід. Подзвони Ірі, спитай, може вона погодиться на 2-3 дні менше бути на курорті. Ні. Або так, як вона сказала, або угода скасовується. Ну, може, позичити в когось, це ж не такі великі гроші. Галь, ти на ці гроші місяць з дитиною живеш. Ну, то я. А в тебе тут сусіди солідні, для них це взагалі не гроші. І ти туди ж. Галь, я вже всі варіанти перебрала. Я навіть думала нирку продати, але це довго. Галь, я вас дуже люблю. Я тобі дякую. Мене найкраща родина в світі. Будете мене в колонії провідувати. Так, а ну перестань. Якийсь вихід знайдеться.
Тома, ти вдома? Аго! Вийди на хвилинку, в мене до тебе справа.
Хто це? Це сусідка моя, тітка Валя. Я піду її проведу, бо вона сама ніде не дінеться. Тьоть Валь, чого ви кричите?
О, ти вдома? А я тобі хотіла по телефону подзвонити, а він щось глючити почав. Годину не могла його вімкнути, а тепер не можу зайти в телефонну книжку. От роблять тепер телефони, хай Бог милує. Рік не пройшов, а він вже й зламався. От у мене Nokia була, так ото телефон. Я їм навіть у чоловіка кидалася. І нічого. Телефону нічого, а у чоловіка шишка і синець отакенне.
Тьоть Валь, ви щось хотіли, щось важливе.
А, так, важливе.
Ну?
Що ж я хотіла? Ти у Семенівни більше молоко не бери. Вона свою козу почала біля лісу вигулювати. Бог його знає, що вона там їсть. А молоко тепер пити неможливо, гірке і смердить.
Тьоть Валь, я навіть не знаю, хто така Семенівна.
Як це? Та що за зупинкою живе? В неї ще ворота червоні, а фіртка зелена. Треба ж було так пофарбувати. Червоне з зеленим не поєднується, я тобі як маляр кажу. От коли я в тресті працювала, у нас випадок був.
Тьоть Валь, я не знаю, хто така Семенівна. Я не п'ю козиного молока. У мене купа справ. Вибачте, якщо вам більше немає що мені сказати, я піду.
Та звісно, що не все. У мене до тебе якась важлива справа була.
Ну?
Чи то вже вік такий, чи знов Марс на місяць впливає. Ти вчора новини дивилася? Вони знов тариф на електроенергію на 20% піднімають. Вже втретє за цей рік. Скоро голі й босі будемо бігати, щоб рахунки оплатити. Уявляєш, країна натуралістів буде. Чи як їх називають ті, що по пляжу голяка ходять?
Нудисти.
Ну так, у нас уже один такий є, Кирюха алкаш. Постійно голяка в ставку купається. Йому вже й казали, попереджали, я в нього ноки навіть кидалася, а йому плювати. Каже, це його філософія єднання з природою, а мені здається, він просто збочинець.
Все, я пішла.
Та йди, хто тебе тримає. На вуха присіла, не відірвеш.
Я?
Згадала. Ось.
Що це?
Я в тебе в тому році на ремонт будинку гроші брала. Пам'ятаєш? Нарешті можу тобі віддати. Тут, щоправда, не все, 5 тисяч на наступному місяці занесу. А ці забирай зараз. Дякую тобі від усього серця.
А скільки тут?
Двадцятка?
Галя! Таксі викликай! Гроші є!
Господи, якщо вона так і на своїх хлопців оре, то не дивно, що в неї чоловіка досі немає.
Давай, Галко, давай! На тебе вся надія, таксі вже під воротами, давай! Поїхали, будь ласка, я дуже поспішаю.
Ви?
Ви?
Ви, Боже, яке щастя, що ми вас зустріли!
Страшне щастя.
Ми так хотіли подякувати вам за все, що ви для нас зробили.
Дуже хотіли подякувати.
Ми виконали усі ваші поради. І ось результат.
Прекрасний результат.
А ми можемо поговорити по дорозі? Я просто дуже поспішаю.
Ну що ви, під час поїздки ми не зможемо з вами спілкуватися. Я повинна допомагати Олексію керувати авто. Він ще не повністю відновився після аварії.
Не повністю відновився.
Я буквально за одну хвилину все вам розповім і поїдемо. Мій альфа-мисливець вже півроку працює в таксі.
Півроку.
За цей час ми так добре налагодили наші стосунки. Спочатку він працював сам, але після аварії я постійно їжу із ним, допомагаю, підтримую. І це нас так зблизило.
Дуже зблизило.
Я вас дуже прошу, ми можемо поїхати. В мене дуже мало часу, лишилася одна година.
Добре, яка ви нетерпляча. Вмикай двигун, вмикай сигнал лівого повороту, вмикай першу передачу. Стій! Спочатку подивись ліворуч, потім праворуч. Подивись, чи немає інших машин чи пішоходів, велосипедистів та особливо цих тварюк самокатників. І тільки після цього починай рух. Будь максимально уважним і не забувай, що ти везеш саме найдорожче, що в тебе є – наші почуття.
Я так більше не можу.
Ну, коханий мій, мій тигр, ти чого, злякався поїздки? Надто висока відповідальність на тобі? Чи ти досі нервуєш через ту аварію? Але ж це було так давно. Ти мав вже прийти до тями. Головне пам'ятай, я завжди поруч, я вірю в тебе і ніколи тебе не кину.
Блін, як ти мене дістала! Дай мені нарешті спокій! Ідеальний час – це коли я працював без тебе.
Але без мене ти попав у аварію.
Тому що ти надзвонювала мені кожні півгодини і відволікала своїми ідіотськими розмовами.
Шановні, довезіть мене до місця і можете далі з'ясовувати свої стосунки.
Зачекайте! Тобто ти хочеш сказати, що я винна в тому, що в тебе самокатник влетів?
Тому що від твого голосу мене в голові паморочилось. Чому ви не порадили нам розлучитися? Їй потрібен такий ідеальний глухонімий чоловік, що буде працювати день і вночі під її керівництвом. А мені потрібна така ідеальна глухоніма дружина, що не буде заважати насолоджуватися життям на дивані. Ми категорично не підходимо один одному.
Зачекай, мій тигр! Давай поговоримо.
Так.
Або ви зараз сідайте в машину, або я залишу її на зупинці і далі вже не мої проблеми. Алло? Ну що? Тома, все норм. Заїхала у туристичне агентство, віддала гроші, забрала путівку і вже відвезла її до твоєї Ірини. Все чудово, клієнт задоволений, вважай, що ти вільна. Я тобі дякую, Галюню. Я тебе обожнюю. Я тебе теж. Ну, ти мені і встряску зробила. Ноги досі трусяться. Я через все місто за кермом їхала, уявляєш? Як це за кермом? Ти ж не вмієш керувати. Ну, трохи вмію, <laughs> не зважай. Вже завтра розкажу, а зараз я додому. Виснажена капець. Люблю тебе, сестро. І я тебе люблю. Дякую. Фух. Ага.
Томка, привіт! Як ти? Дома сидиш?
А де я ще можу бути?
Не переживай, це вже ненадовго. Я отримала твій подарунок і була приємно вражена. Такої щедрості я не очікувала.
В сенсі. Ти все прописала, я зробила, як ти хотіла.
Так, але ж я просила на 2 тижні, а ти на 3 зробила.
Ти писала на 3.
Ну як я могла таке написати, якщо в мене відпустки лише 2 тижні? А ну зачекай. Ой, точно, мабуть, Т9 належав. Ну і чорт з ним. Візьму тиждень за свій рахунок, зате відпочину на всі 100. До речі, мушу тобі ще за Назарчика подякувати. Ти його таким штучкам навчила, йой, таке витворяє.
Мені це не цікаво.
Ага, не цікавий. Потім розповім. Коротше, я хотіла на наступному тижні справу закрити, але якщо ти мені аж такий презент зробила, то і я піду на зустріч. Вже завтра знімуть браслет, і ти будеш абсолютно вільна.
Так завтра ж неділя.
Ну то й що? Я тут закон. <laughs> Попрошу людину, і він все зробить. Добре, піду до гостей, а то там Назарчик зовсім один. Бувай!
Курва худосочна. На всі 100 вона відпочине. На зайві 100 тисяч! Ну нічого. Справу закриють, браслет знімуть. І я швидко Назарчика до рук приберу. Курва.